Те, що у Польщі з українцями стався великий скандал, який набув широкого розголосу. Справа в тому, що під час концерту білоруського співака Макса Коржа у Варшаві низка відвідувачів розгорнула червоно-чорні прапори, що викликало гостру реакцію польської влади. Але чому? А тому, що червоно-чорний прапор асоціюється в Польщі з організацією українських націоналістів та Українського повстанською армією, яких офіційна Варшава вважає відповідальними за волинську трагедію. Тому реакція польської влади була такою різкою. За різноманітними правопорушеннями, пов'язаними з цим концертом, поліція затримала 100, майже 110 осіб. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Варшава висилає з Польщі 57 громадян України та ще 6 білорусів. Але найцікавіше, саме Туск звинуватив у такому конфлікті Москву. Він написав, що антипольські жести українців та розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі – це стратегія Путіна, організована іноземними агентами та місцевими ідіотами. І, звичайно, цей інцидент дуже неприємний, але, на щастя, Туск чітко розуміє, хто за цим стоїть. Росія, на жаль, буде і далі використовувати будь-який привід, щоб посварити нас із нашими ж союзниками.